Що ж, друзі, прореагуємо ми зараз з вами відбивну. Так, ви зараз напишете, що ми вже реагували з вами відбивну, але це відбивну ми реагуємо з вами з картоплею. А я тільки що подивився в YouTube студії своїй на каналі. Там була відбивна з макароном, відбивна з горохом. А це сьогодні буде з картоплею. Тому що я мушу дві реакції сьогодні зняти на 20:30. Одну я знаю на торт, той, що вам обіцяв, а другу ще треба було. І в магазин я той вон. Ну, магазин вже не йшов, бо вчора, типу, все скупилося, тому реагуємо сьогодні на домашню їду ще плюс до тих всіх реакцій. Тому поїхали, народ, заставка. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буду реагувати на відбивну з картоплею, топлею, топлею. Поїхали реагувати. Коментарі я дивився, ви не залишили. Ну, мало залишили. Один-два щось. Нема що читати. Коли не збирається багато коментарів під сьогоднішніми відео, тоді будемо читати. Зараз і реагуємо. Поїхали. Все, зараз я наїмся. Поїхали. Так, ось така відбивна. Поїхали. Поки що 8 балів, не солено, треба посолити. Так, я посолив. Картоплю теж посолимо. Так. Поїхали тепер. Я поставлю телефон тут, щоб ви бачили добре відбивну. Так, поїхали, посолене. Друге діло. Тепер поставлю 9 балів, бо посолено. Давайте оцінимо саму відбивну і саму картоплю. Поїхали. Так, сама відбивна шкірочка. Шкірочка, хай буде 8. Тепер начинка м'яса. М'ясо, м'ясо. Наоборот, шкірочка 9, м'ясо 8. Такі справи. Картопля. Картопля. Картопля 8. Там. Все, доїдаємо. Я, коротше, знімаю рівно 6 до 7. Потім буду знімати пів восьма до 8. Тому що треба, щоб Перетравилася їда до пів восьмої години, цю, що я з'їм, і ми потім з'їли з вами торт. Такі справи. Тому я подумав, що зняти наперед, я молодець додумався, і тому я перетравився, буде ще місце на торт. Якби ми все зараз, йой, живіт би болів. То і так ми зранку так і їли. Тому ліпше, коротше, завжди треба мені, коли я знімаю відео, знімати спочатку одну за годину до тої реакції, ту їду, а потім вже ту, щоб успів живіт перетравити за деякий час. Та, тому такі справи. Супер. Так, їмо відбивну. У нас завжди відбивна. Була ще курка, яку мама зробила, але курка буде пізніше. Просто ви просили на домашню їду, прошу. Відбивна з картоплею. Домашня їда. Куплена відбивна, лише картопля домашня. Ну, зато напівдомашня. Остання відбивна. Поїхали. Як не читаємо коментарі, відео швидко йдуть. Такі справи. Бо пів ролика йде, як ми читаємо коментарі, десь 10 хвилин на коментарі, плюс ще 20 хвилин або 15, плюс ще десь 20, 15 йде на саму їду, тому ви самі розумієте, чому такі всі ролики короткі. А тепер малі. Все, друзі. Друзі, відбивну я даю, лишилася картопля. А сьогоднішнє відео заключається в тому, щоб з'їсти саме відбивну з картоплею. Тому якщо лишилася картопля, ми її не доїдаємо. Тому все, на цьому все. От тому таке коротке відео. Бачите, краще не читали коментарі, зразу приступили до їди, відео швидше закінчилося. Бачите, от вам і різниця. На цьому все. З вами був Деніс Друж. Підписуємось на канал, нажимаємо на дзвіночок. Ой, пишемо коментарі. З вами був Деніс Френдлі. Дякую за перегляд. Чекайте наступного відоса. Всім пока-пока. Ой, поїли, супер, поїли, клас. Надіюсь, не будуть бомбити Донбас. Всім пока.